Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Гучний скандал в Одесі. Чоловік вилаяв лікаря-ветеринара, який втратив на війні обидві ноги. Відео з цим інцидентом облетіло мережу і обурило українців. Що трапилося у ветлікарні? Чому чоловік так повівся? Ким він виявився і що сказав після скандалу, розповім уже за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це той випадок, коли прийом у лікаря закінчився, так і не розпочавшись. Деталі цього скандалу вражають. 3 липня до ветеринарної клініки в Одесі на прийом до лікаря на протезах завітав чоловік із собакою. Відвідувач хотів, щоб спеціаліст підвівся зі стільця та підійшов ближче до тварини. Коли ж той не зміг цього зробити, клієнт облаяв лікаря та пішов геть.
Но вы не можете все. Не можу. Ну что вы тогда? Друже, ти побачив мене? Пошел.
Лікар-ветеринар, якого обматюкав власник собаки, ветеран ЗСУ Олексій Притула з позивним «Олекса». Чоловік на своїй сторінці у соціальних мережах також поділився роликом і прокоментував ситуацію кореспонденту ТСН Сергію Осадчуку.
Я хочу звернути увагу суспільства на ще раз звернути увагу суспільства, бо дуже таких випадків відбувається навкруги постійно. Я насправді хочу, щоб ця людина понесла якусь наказання, звісно, виключно в правовому полі. Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті.
Свою ветеринарну практику одесит Олексій Притула розпочав у 2011-му, а коли почалася війна, пішов служити. Посада – старший стрілець. Олекса втратив на війні обидві ноги. У коментарі «Сніданку» з 1+1 ветеран ЗСУ розповів, що не ображається на кривдника, проте зневажає його.
Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, ну, на мій погляд. От і все. Але образи – ні. Яка образа? Зневага. От і все. Ну, єдине відчуття, яке я відчував. Мені важко, важко взагалі зрозуміти, що саме відбулося, що саме тригернуло цю людину поводитись таким чином. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю йому послуги. Я не знаю, чесно.
Дописувачі обурилися таким ставленням до захисника, а громадські активісти навіть оголосили грошову нагороду за встановлення особи грубіяна. Ним виявився Вадим Шевеленко, керівник компанії, що фігурує у кримінальній справі про розкрадання бюджетних коштів. Після інциденту чоловік зачинився у своїй квартирі та вимкнув телефон.
Вадим, той, що ображав військового, ми вже біля твого балкону, ось він тут. Виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів.
Згодом на сторінці самого Олексія з'явилося відео, на якому видно, як кривдник просить вибачення у ветерана. Утім, лікар реагує різко.
Ти зазвичай з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачу, не бачу дірку. Ну я реально не бачу. Ну повірте мені, ну не бачу дірку.
І тому ти послав мене, тому що в мене були дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти очікував.
Ні. Ні. Ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені розказуєш. Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює, блядь?
Ну, на нервах, і мені прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти,
Олексій, вислухавши всі пояснення, відповів, що не пробачає кривднику і робить несподівану заяву. Про це йдеться у його пості в Інстаграм під попереднім відео.
Небайдужі громадяни знайшли цю людину. Небайдужі громадяни частково нагадували, на мій суб'єктивний погляд, особисту охорону цієї особи. Можу помилятись, особа начебто виявила щире бажання вибачитись. Частину цього вибачення ви можете побачити на відео. Перепрошую за емоційність та обсценну лексику. Все ж таки третій рік триває повномасштабне вторгнення, важко тримати себе в руках. Незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку. Якщо ця людина в своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми, які саме обговоримо особисто, на потреби двох підрозділів, а саме бригади Азов та 3-ї штурмової бригади, вибачення будуть прийняті і вважатимуться щирими, ну якщо ні, то й ні.
А юристи кажуть, що такий інцидент можна кваліфікувати як адміністративне дрібне хуліганство за нецензурну лайку в громадському місці.
І оцей відвідувач, він же ж ну, не просто, наприклад, от перший раз він сказав, вилаявся до цього лікаря, а він ще й продовжив, і вже відкриваючи двері, і так демонстративно, щоб всі, хто там знаходяться навколо. Це передбачено штраф, звісно, цей лікар, він має змогу подати позов, цивільний позов про відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок приниження його честі, гідності і ділової репутації.
Одеське районне управління поліції номер 1 повідомило, що загрожує порушнику.
Відвідувача ветеринарної клініки обурило, що лікар, оглядаючи його собаку, не міг підвестися зі стільця і підійти до тварини ближче. Розлючений клієнт нецензурно висловився у бік ветеринара та покинув його кабінет.
Уточнюється, що про інцидент правоохоронці дізнались під час моніторингу соціальних мереж та зареєстрували відомості за даним фактом.
Заяву в поліцію я вже написав, щоб там не було. Як вони будуть це кваліфікувати, я не знаю, але будуть. Співробітник поліції прийшов до мене сам.
Поліцейські встановили, що подія відбулась в одній з ветеринарних клінік у Київському районі Одеси. Правоохоронці приїхали за вказаною адресою, де 43-річний потерпілий звернувся із заявою щодо притягнення до відповідальності відвідувача клініки.
Вжитими заходами правоохоронці встановили правопорушника та місце його проживання.
Ним виявився 38-річний містянин. На тлі інциденту поліцейські склали відносно нього адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення дрібне хуліганство.
Згідно з цією статтею КУпАП, дрібне хуліганство, нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. Воно тягне за собою або накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або ж виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або ж адміністративний арешт на строк до 15 діб. Варто зазначити, що згідно з пунктом 5 підрозділу 1 розділу 20 Податкового кодексу України, якщо норми інших законів містять посилання на неоподаткований мінімум доходів громадян, то для цілей їх застосування використовується сума в розмірі 17 гривень. Отже, якщо йтиметься про штраф, правопорушникові доведеться заплатити від 51 до 119 гривень. А згодом спливла цікава інформація про кривдника. Виявилося, що це незвичайний 38-річний містянин. Його ім'я Вадим Шевеленко, і він був позаштатним радником віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної. Однак після скандалу на цій посаді він більше не працює. Про це Суспільному повідомили в офісі Стефанішиної.
Офіс віцепрем'єрки розуміє суспільне обурення, вважає таку поведінку неприйнятною, такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб.
А що про цей скандал думаєте ви? Напишіть нам свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, а ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.